Бережу у серці я своєму спогади прекрасного Різдва. Перший крик під небом Вифлеєму, хору спів і ангельські слова. У цю ніч родився вам Спаситель, цар царів, маленьке немовля, дарував свободу і надію, став спасінням людству серед зла. Пастухи на диво споглядали, став таким близьким їм небозвід. Хори ангелів дитину величали, що родилась в яселках малих. Небеса піснями проводжали в світ цей незвичайне немовля. Зорями дорогу простеляли, спала тільки стомлена земля. Люди у своїх земних турботах так і не помітили того, хто прийшов забрати їхні болі і наповнити серця своїм теплом. Золотий хітон, лишивши в небі, з голови вінець прекрасний зняв. Він зійшов для мене і для тебе, щоб вернути втрачений нам рай. Лише в ньому ми спокій знайдемо, мир та щастя, радість для душі. Там, в печері бідній Вифлеєму, він чекає тебе. Поспіши. Перед ним у простоті схилися, таємниці серця розкажи, і в Різдво тихенько помолися, миру для країни попроси. Хай затихнуть назавжди тривоги, квіти зацвітуть хай на рубцях, а святе дитя, що дане Богом, славиться у радісних серцях. Бо Господь сьогодні сам себе дарує, дивний Бог, Ісус йому ім'я, Він тобі спасіння пропонує. Віднайди у ньому сенс життя. Слава Богу!